Ми всі говоримо, що не терпимо нахабних людей, але саме їх ми лайкаємо, цитуємо, саме за ними слідкуємо. В чому феномен Дональда Трампа, якого критикують просто усі, але шалена кількість людей хоче бачити і знати, що він робить, що він скаже, що подумає. У нього шалена кількість прихильників. В чому взагалі феномен оцієї шаленої самовпевненості і нахабності? Нас же всіх вчили: будь скромніше, будь тихіше. Чому ми одночасно любимо і боїмося нахабних людей? Пояснюю з точки зору еволюційної психології, взагалі психології, і як це примінити до свого життя. Привіт! Мене звати Юлія Передерій. Я психолог-розстановник, ка пе те-консультант, педагог і щодня допомагаю людям розуміти краще себе, позбуватися тригерів, позбуватися токсичних сценаріїв в житті, допомагаю їм в комунікації, в бізнесі, в роботі і в особистому житті. А отже, давай розбиратися, чому взагалі ми, як люди, так сильно реагуємо на ось цю самовпевненість. Я дам вам шість пунктів, яких нам треба знати про людей, про самих себе і те, як не потраплятися на гачки таких самовпевнених маніпуляторів. Отже, перша причина – це еволюційна вигода. Так сталося, так сталося, що, в принципі, все, що ми як люди робили, було заточене на виживання. Так сталося, що наш мозок формувався у племенах, в племенах, де виживав не самий розумніший, а виживав той, хто міг переконати, слідувати саме за ним. Взагалі, чому люди, як вид, вони еволюціонували і об'єднувалися, і мали більші можливості? Саме тому, що в людей є можливість комунікувати, можливість переконувати і доносити ідею. Тому чисто на нашій підсвідомості для нас людина, яка говорить впевнено і чітко, асоціюється з владою. Асоціюється, значить, з виживанням і з ресурсами. І, звісно, зовнішньо і наш стиль життя зовні, ну, він сильно змінився в порівнянні до печерних людей. Але якщо ми беремо до уваги наші інстинкти, наші переконання, наші такі підсвідомі швидкі реакції, то наші підсвідомі швидкі реакції не сильно відрізняються від печерних людей. Тому ми досі, якщо бачимо владу і ресурси, нас це притягує. Ми можемо це негативно оцінювати, ми можемо це критикувати, але нас це, звісно, досі притягує на підсвідомому рівні, тому що там будуть ресурси.
Другий пункт, чому нас настільки приваблюють ці наглі люди. Тому що впевненість – це статус. І так було завжди, що от якщо брати еволюційну ієрархію, якщо ми беремо з самого-самого базового часу, і в принципі це не дуже змінилося і зараз, статус гарантує доступ. Доступ до всього, до їжі, до кращої пари, до більшого впливу. А самовпевненість, от зараз прислухайтеся суперуважно, самовпевненість імітує високий статус. Тобто навіть якщо це не підкріплено фактами. Якщо в реальності в людини ну, нема вже прям такого високого статусу і таких великих грошей, але є супер велика самовпевненість, то вона буде імітувати статус. І люди будуть вірити, тому що в нас автоматично закодована така реакція, ми автоматично реагуємо своїм підсвідомим повагою, або бажанням підкоритися, або хоча б ось цим от відчуттям «вау», там точно щось є. Це те, що в тваринному, в принципі, світі це ефект альфа-самця чи альфа-самки, тобто хто, як, як тварини розуміють, хто з них альфа. Та ніяк, той, який більший, впевненіший і нагліший, той і альфа. Розумієте, леви ж між собою рівнем інтелекту не міряються, так? І так, ми люди, ми вже розумніші, ми вже просунутіші, але наш рівень реакції, він, в принципі, залишається дуже-дуже схожим. Далі є третій пункт, який теж на це впливає, це наша нейробіологія, в принципі, те, як влаштований наш мозок. Отже, впевненість, коли ми бачимо впевнену в собі людину, це активує наш дофамін. А коли наш дофамін активується, то ми підсідаємо на це. Чому зараз так популярні соцмережі, швидкі картинки, тіктоки, солодощі, фастфуди? Тому що все це заточене під швидкий дофамін. І всі ми люди, в принципі, рухаємося в пошуку дофаміну, тобто в пошуку задоволення. І це звучить цілком нормально, адекватно, що всі ми рухаємося в сторону задоволення. Коли ми бачимо, як хтось поводить себе дуже-дуже впевнено, то це включає в нас ось цей дофамін, такий ефект вау, м-м, клас. І наш мозок інтерпретує теж цей сигнал, цей дофамін, як те, що ми наближаємося до джерела задоволення. Чому, от теж, теж подумайте, чому люди так люблять бути наближеними до влади, до впливових людей, чому люди так люблять доторкнутися до акторів, взяти підпис, наприклад, в акторів чи співаків, бо вони хочуть доторкнутися до джерела свого задоволення. І ми несвідомо хочемо бути з такими людьми ближче. Ми, знову ж таки, те, що нам хтось не подобається, ми вважаємо того актора, чи політика, чи блогера, чи когось іще наглим, невихованим, занадто нахабним, і продовжуємо його дивитися, це підтверджує а, ось цю нейробіологію нашу, що ми хочемо бути поближче до того джерела, яке дає нам дофамін. Четверта причина, чому люди настільки сильно люблять самовпевнених людей, настільки сильно не можуть від них відірвати свою увагу. Тому що самовпевненість привносить ясність. Якщо ви послухаєте промови того ж Дональда Трампа, ви зрозумієте, що він говорить багато речей досить однозначно. А наш мозок, він не любить невизначеності. Наш мозок любить все спрощувати, категоризувати, розділяти на чорне і біле. Наш мозок любить, щоб все було по-простому. Правильно, неправильно, так треба або інакше треба. Саме тому ж так і популярні всякі ах, філософії, як треба жити, всякі такі речі, які дають нам прості відповіді на складні питання. І по факту самовпевнені люди, вони нам теж дають прості відповіді на складні питання. І ми притягуємося до того, хто створює ілюзію контролю. Тобто стає таке відчуття, ніби людина точно знає, що вона робить, а значить, є якийсь контроль. Це спрацьовує на рівні саме от такі, такої емоційної логіки. Навіть якщо ви помітите, такі політики там, чи великі підприємці, буквально Дональд Трамп, да? Він говорить дуже впевнено, навіть про ті речі, про які взагалі нічого не знає. Але він це говорить настільки впевнено, що люди переконані, що він має рацію. Так вже це працює. А якщо ти хочеш краще розуміти, як взагалі працюють наші емоції, наші реакції, як не потрапляти під маніпуляції, як захищати свої кордони, я тебе запрошую в свій клуб The Woman Club. Це мій онлайн психологічний клуб, в якому в нас є лекції, медитації, а в нас є челендж, в нас є завдання. Тобто буквально у нас там а, є прям величезна кількість шикарних матеріалів, величезна кількість а, інформації, величезна просто кількість м, твоїх трансформацій для тих, хто хоче розвинути своє розуміння, як комунікувати з людьми, як не допускати, щоб тобою маніпулювали, і як не піддаватися на те, коли порушують твої кордони. Отже, ми переходимо до п'ятого пункту, чому ми, як люди, так сильно любимо нахабних людей. Тому що ми дуже часто бачимо в інших а, те, ким хочемо бути, і те, що закриває наші дефіцити. Дивіться, багатьом з нас явно казали десь в житті хоча б раз, що потрібно бути скромніше, тихіше, а там не треба про себе кричати. Принаймні в нашій частині світу виховання було більш в цю сторону. В нас більш за все цінувалася скромність. І це нормально, що ми часто йдемо до того, що маємо в дефіциті. Що ми дуже часто хочемо подивитися на те, що зовсім протилежне нам, те, чого нам не вистачає. І як такі кардинально самовпевнені, дуже навіть нахабні люди, знову ж таки, вони можуть нас дратувати, вони можуть нам не подобатися, ми можемо з ними не погоджуватися, але вони будуть нас притягувати як та частинка, яка в нас є дефіцитною. Принаймні в тих, особливо людей, в яких є дефіцит в тому, щоб сміливо заявляти про себе. Ну, і звісно, шостий, шостий, шостий вже пункт, чому ми так любимо таких самовпевнених людей, ми дуже часто, наша, наше сприйняття себе, воно є реальним і є та версія нас, яку ми ідеалізуємо. Що от насправді я ось ось такий, це просто мені там суспільство, чи батьки, чи якісь інші рамки не дають проявитися на сто відсотків. А насправді я впевнений і незалежний, а насправді я такий супер-супер сильний. Тобто всім нам потрібні супергерої. Всім нам хочеться побачити той образ супер сильної версії себе, яка нам буде відгукуватися. Тому шостий пункт – це людям потрібні орієнтири і супергерої. І для багатьох з нас навіть вони можуть нас нагадати, дратувати, ми можемо з ними не погоджуватися, але нас все одно можуть притягувати такі супер впевнені люди, тому що ми теж хочемо бути саме такими і в душі себе бачимо саме такими. Це Трошечки так, як я маю свого, якщо брати найулюбленішого героя, це жінка-кішка. Чому? Бо я так бачу ідеальну версію себе. Тому всім нам потрібні ось такі яскраві особистості і точки, в яких ми бачимо в чомусь себе. Тому це шість причин, чому ми одночасно так а, захоплюємося і боїмося, критикуємо, але все одно слідкуємо за супер нахабними, наглими, самовпевненими людьми. Тому що в нас це зашито на еволюційному рівні. І ти вже знаєш, чому ти так реагуєш, тому коли ці люди щось говорять, став собі питання, включай критичне мислення. Це я зараз сприймаю від цієї людини, тому що це факт, тому що це правда, чи тому що мій внутрішній реактивний мозок реагує на це просто з точки зору еволюції, дофаміну, безпеки, статусу і бажання приналежати. Ну що, розібралися, чому а ми, люди, так сильно тягнемося до таких людей? Яких іще людей розібрати? Пишіть в коментарях і пишіть, як вам сподобалося це відео. До зустрічі! Па-па!